Вирішив я записати відео по ще одній пайлаці. Це найнижча пайлака, чесно кажучи, навіть не впевнений, з якого левела, там чи з 36-го можна в неї заходити, щось типу того. Максимум на 41-му ще можна зайти, на 42-му ні. А я взяв собі саб БДшки, тобто от 40-й level, 0%, що взагалі не качаний, ні нічого. Купив комонівський ФП-сет, комонівську біжу і навіть дуал ніяких не беру, бо нам там дадуть. Взяв дегрейдних фізичних сосок, взяв трошки ХП баночок, беру нубобаф і летимо в Глудін. Там захід у нас буде. Глудін. Глудін. Такс. Глудін, отут. І від телепорта от туди за сторону входу в храм, чуть-чуть далі. Пробігаємо через арочку і такс. Тобто тут можна забафатися, якщо у вас є бафер, якийсь хайлевельний і все. Тобто у нас баф лишиться, якщо ми зайдемо. Я просто показую під нубобафом, що ми можемо і так теж проходити ці всі штуки. Так. Все, заходимо. Тобто я взагалі без пушок, нічого не буду використовувати. Тобто все, що нам тут дають на вході, саме дуали, будемо ними і користуватися. Я не пам'ятаю. Ну, вроді дегрейдні соски, якщо це грейдні, це буде трошки гірше. Дегрейдні, супер. <laughs> От, все, біжимо. Біжимо. Можна собі свій денсик дати, хоча це теж не обов'язково, але просто чуть швидше буде. Можна будь-яким класом. Тут єдиний нюанс, що біжу важливо взяти, бо там особливо РБшка в кінці, він магією б'є. Тобто, якщо у вас буде взагалі без біжі, то швидше за все, у вас там РБшка чпокне. Тому біжу бажано хоч якусь там дегрейдну, не дегрейдну, якусь мати на собі. Так, можна тут повибивати ось цих вазочок, дві вазочки. Всі дають баночки от QHP, Instant Shield, Instant Shield це Целеста. Тобто це може бути на РБ корисно, якщо у вас слабенький персонаж чи шмот, то можна ці баночки просто мати, щоб там на РБшці в потрібний момент Целесту чи QHP. Ну і у цих пацанів можна вбивати, з них теж баночки дропаються. Тут буде всього 3 штучки чи 2. Так, 3 QHP-шки, ну, нам підходить. Так, чекайте, я не знаю, як це зробити. Ну, коротше. Можна тут вбивати цих всіх мобів. Це теж якийсь, який з них йде експ, це asterios x5. Не прям супер якийсь кач, але ну блін. Ну і плюс, знову ж таки, ще фішка пайлак в тому, що фул віталка. Тобто я зараз проходжу, чесно кажучи, просто щоб віталку залити. Можна, звичайно, там ходити на 7 РБ, заливатися. От, кожному своє. От, але мені, типа, нормально і так. Пішов, ну і знову ж таки, контент для відео, бо я знаю, що не всі в курсі про ці пайлаки, які на яких левелах є, де заходити. Тому от хочу записати про пайлаки відос, щоб люди знали.
Так, ми вбиваємо зараз РБ, нам з цього РБ дадуть ітем. З допомогою цього ітема ми в цього чувака, який там стоїть біля входу, зможемо наші дуали покращити. Тобто зараз в них 148 атаки, буде чуть більше, там, напевно, десь біля 200. Може, ми перегнув, але все рівно вони будуть трошки краще. Якщо у вас є якісь на чарі кнопки, якими ви можете користуватися, щоб пришвидшити процес, жміть, якщо ні, то дерзайте ким-небудь. Це не супер складно, якщо у вас є баф, у вас є якийсь там це рейдний шмот, можна навіть комонівський було теж це шмот купити, там, чи якусь пушку, чи ще щось. Можна було через, ну ладно, на БДшці, <laughs> хотів сказати, хомкою кастувати, ну тут на БДшці нема що кастувати. От, на якихось профах, де навіть якісь там шиєшка, чи ще щось є трансформа, чи є вінстрайки, можна вінстрайками тикати. Баф, як я сказав, баф, ДС, все, оця штучка на вході, якщо ви маєте десь те, воно все лишається. Тому, в принципі, якщо під фулбафом, то це все взагалі пробігається там в темпі вальсу. Якщо отак, як я, то да, трошки довше, але все рівно. Я вам кажу, сенс зараз з цього мого заходу показати, що навіть без додаткового бафера, без якихось там супершмоток, суперточених і так далі, що ми це все можемо пройти так, як бачимо, нам дало книжку, по-моєму, і Essence Water. Підходимо до цього мужичка, з ним базаримо, чікс, все, наші дуали. От 190, ну майже 200. Там буде потім ще РБшка, здається, так, будуть ще. Ми ще чуть їх прокачаємо трошки. Так. Тут можна, якщо вам треба, просідати по якихось ресурсах герби ще лутати. У мене і так я на фулі, тому не буду навіть це все підзбирувати. Цих мобів можна і не вбивати, якщо вони на вас нагряться, то собі просто біжите та й все. Оцих бажано, кажу, якщо у вас особливо там целести нічого нема, то чи QХПшки, то хоча б однесеньку баночку якусь я б радив все-таки вибити, особливо якщо ви будете перший раз проходити, що не знаєте там, не розумієте своїх сил. Так, тут немає РБшки, тут треба зразу далі пробігати. Так, ну у нас знов загрались чорти, ну давай ми їх повбиваємо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Тут деколи ще на water такі баночки, тут зараз немає. З цих круглих шариків або з тих ваз, які я на старті вбив. Ну, типу, замість Целести і замість QХПшки можуть інколи впасти. Можна їх заюзати, це типу як, чесно кажучи, я не впевнений, чи вони як АТТ дають атаку водою, чи навпаки резіст до води, ну щось такого плану, коротше. Там щось на пару хвилин буквально діють. Так, тут ніби ще один РБМ рахується. Ну, такий міні-РБ.
Пак, пак, пак. Чуть жирніший обід, скажімо так, бо прям такий фінальний РБ у нас буде під водою, але нам спочатку треба пробігтися всіх РБшок, пройти, вбити, і тільки тоді появиться пантерка в кінці, бо якщо хтось захоче там зчитерити і зразу, от зараз ти, то там ще пантерки не буде. Тому треба спочатку пройти програму мінімум і потім вже йти на РБ фінального. Такс, такс, такс. Давай, давай. Дуальками. Тух, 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 тух. Причому, що незалежно від класу, це не через те, що я на БД мені дали дуали. Тут, в принципі, незалежно від того, яким ви класом заходите, завжди дають ті самі дуали. Тобто, якщо у вас є якась пушка своя нормальна, то просто ви їх можете... Ну, все рівно я б радив поговорити, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що якщо не поговорити, мені здається, що може щось, якісь типу, з тих РБшок чи не появитися, чи що, чи тому краще, навіть якщо ви своєю пушкою поговорити, він вам ці дуали кидасть, то там окей, окей, там своїм юзаєте, тобто тут нема такого, що потрібно саме цими дуалами когось там бити, вбивати. Ні, типу, такого нема тут по цьому квесту. Ой, так, тут ще один раз. Чертополох. Пах-пах. О, блін. Біде. Пум-парум-пум-пум. Під новим бафом нарізаємо, нормально. Чик-чик-чик. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Зараз ще десь той шарик має бути. Ага. Так, тут ще є інспектор Петренко. А, хоч, мені здається, з минулих РБ. Я це взагалі не той квест. <laughs> Це з трьох РБ ітем. З X7 десь прийшов. Так, здається, що тут ще нічого не буде, да, треба спочатку РБ вбити і тоді покращити, якщо дадуть ітем. Ну там наче дають з нього, але я не пам'ятаю точно. Начебто ще як мінімум один раз, ну максимум, напевно, що ще один раз має бути можна, по ідеї, апгрейднути дуалки. Певно, що якраз з цього РБ. Так, що у нас там хексик? Ну давай, хексик, спробуємо йому зарядити. Чик. Неудачно, який відсоток? 66% не прокнув. Нормально. Нормально, нормально. Так. Трошечки помаленьку, не спіша, як то кажуть. Кусаємо його. Можна там хп баночки підпивати.
Ще раз хексик. Ча. Та ти що? Ти що, не виходить нам хексанути його <laughs> щось взагалі. От. Один раз з трьох, нормально, 66% прокає нас. Тара-тара-тара-тара. Перший раз я дав, ну, типа, <laughs> перший хекс я дав з другої спроби, другий хекс дав з третьої, наступний буде з четвертої, чи як? Яка математика. Це, звичайно, рандом, але. Так, ну давай спробуємо нашу вдачу. Чикс, раз, а от з першого. Ладно, нормально, нормально. Як ми його мучимо, звісно. Без бафу довго, але ну. Але вбивається. Так, дали нам Essence of Fire. От, типу, заточка. Зараз ми заточимо наші дуали цього чела. Так, скільки 190, да? На 190. Пінц. Так, 236 сюди. Чик-чик-чик. Тут, здається, ще один РБ, наче буде і все. Тут же без заточки дуал. Дамо денсік, щоб швидше було трошки. Справді можна ще скілом бити. Значить, воно прям не сильно пришвидшить процес. Певно, що процес зливання манни хіба що пришвидшить. Я тут щось трошки б'є насправді. Па-па-па-па-па. Але начебто хекс краще прокнути. О, 30%. Ой, кажу 30. О, тут, до речі, 70% зараз шанс. Покращились дуали, виріс шанс на хекс. Ой-ой-ой-ой-ой. Або це якийсь мобік слабший, не знаю. Ну, може він залежить від П-атаки, хз. Тут я не шарю. Так. На 70%. <clears throat> Тара-тара-тара-тара.
Що там? Туди вже точок не дають. Книжку дали. Ну, здається, що все, але я завжди, так в мене, блін, пам'ять погана. Я ще завжди чекаю. Тобто тут нам треба до місточка добігти, і це вже точно ознака, що ми вже всі ХРБ пройшли. Ну, це начебто останній був. Так. Да, тут вже бачимо, що тут вже мостик такий, тобто нам вже сюди не треба. Так, вертаємося назад тепер. Вертаємось, вертаємось. Туди, звідки ж ми і прийшли. З того мостика, де я показував, що там під водою буде пантерка, от нам тепер аж туди треба вернутися. Так. Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. А ну, давай візьмемо. Мана-мана. Тири-тири. Мана-мана. Тири-тири. Такс. Зараз будемо затримувати дихання і ниряти під воду. Так, нам сюди під ці сходи треба чикс.
Hello, це основний наш бос. Можна охоронців цих бити, вони слабенькі, швиденько маємо вбивати, і потім вже пантерку. Вона там нормально, оця параша, вона <laughs> нормально магічні тички дає. Можна від них і відкиснути. Очка, я вже підесом. Оці, блін, страйки всякі. Якщо ви зовсім без біжі, то тут габела буде дуже швидко. Я б хоч міг, звичайно, зняти, але навіть не хочу знімати біжу, <laughs> щоб показати. Я не підгорав зараз. На що я це зробив і так далі. Просто повірте, що краще, щоб на вас якась біжа була. Особливо на X1, хто тут бігає, тут переважно люди заходять з дегрейдною біжею. То от з цієї пайлаки, коли ви б'єте вже цього чувака, то тут дають теж дегрейдну серьгу і кольцо, здається, вони краще, ніж звичайна базова де біжа. Не гірше трошки, ніж цешна, але краще, ніж дешна базова. То хто там на X1, наприклад, це проходить, то дуже часто беруть цей. Цю біжу лишають собі, коротше, потім далі. Отак, чикс. Герб собі візьмемо. Можна, напевно, було хекс би за той час вже виставити <laughs> на панельку. А, якщо грати, нажимати кнопочки трошки такс. Памц. Чикс. Ой-ой-ой, так, я зайшов рівно 40-й level. О, вийду, напевно, 41-й там, чи 40, не 42-й навряд чи. 41-й наче має бути. І фул віталка. Тобто тут не прям якийсь супер гіперкач, але якщо вам треба віталка, це непогано. І кажу, знову ж таки, враховуючи, що якщо ви зайдете під бафом, з якимось кращим шмотом, то, в принципі, це дуже швидко проходиться.
Ну і знову ж таки, це одноразова історія, тобто ви можете пройти один раз на чарі, тобто або на main класі, або на якомусь сабі, тільки один раз. На якомусь закрили, все, більше ні на кому не можна проходити. Тут всі пайлаки йдуть одноразові. А навіть 41-го поки що нема, ну ні, зараз дасть, зараз дасть. О, 43-й, ну нормально. 43-й, апнув, от є. Серьга і кольцо. 29, 32, тобто трошки гірше, ніж оця це грейдна. 43, 48. Ну, це типа топова цешна. Якщо там ще є мід цешна, то може навіть краще, ніж мід цешна, здається, щось така історія. Так, нам ТПшку дає ще теж звідси. Я не бачу, де звичайні. Ага, от є. Чик. Ну і все, в принципі. То ми прийшли, апнули 43 level, фул віталку. Ну, біжу можна в корзинку, бо вона мені тут не потрібна. На X1 це актуальна біжа, тут на X5, на X7 ні. В принципі, це все. 20 хвилин майже вклався.